Привіт усім любителям смачно поїсти. Готуйтеся бігти на кухню, бо таку картоплю треба готувати негайно. Це так смачно, що ви мене зрозумієте лише тоді, коли самі спробуєте цю чудо-страву. Підготуємо картоплю. Я взяв дві великі, їх почистив, помив і висушив з допомогою паперових рушників. Нарізаємо картоплю на кубики 1 на 1 см. Перекладаємо у глибоку миску, підсолюємо і додаємо спецій. Я посипав сумішшю перців і приправою для овочів. Перемішуємо і кладемо смажитися на олії. Тепер будемо нарізати філе. На такі дві картоплини мені вистачить і 200-грамовий шматок. Мають вийти такі самі завеликі кубики, як і картопляні. М'ясо також підсолюємо і додаємо спецій. У мене це знову суміш перців. Перемішали і пішли досмажувати картоплю. Якщо маєте можливість готувати у двох сковорідках, то краще смажити одночасно. Ось бачите, як присмажилися картопляні кубики. Уже є гарна кірочка, тож пора забирати. Картопля хай трохи зачекає, а ми підсмажимо філе. У випадку з м'ясом скоринка не потрібна. Як тільки шматки почнуть рум'янитися, додаємо вершки. І тут потрібно зменшити вогонь. Готуємо так буквально хвилину-дві і вкидаємо картоплю. Ретельно перемішуємо і залишаємо так готуватися, поки натираємо сиру. Краще взяти моцарелу чи сулугуні, але можете використати і звичайний твердий сир. Посипаємо картоплю і залишаємо сир плавитися. І підготуємо зелень. Я використав петрушку.
Кидаємо у сковорідку, накриваємо і залишаємо на 2-3 хвилини. Ось і готово. Таку картоплю по-панськи обов'язково запишіть собі у меню. Готуйте та смакуйте на здоров'я!